Українське зерно в Польщі сьогодні одна з головних тем для обговорень. Від пабліків у соцмережах до майданчиків Генеральної асамблеї О О Н. Лунає чимало гострих заяв як з боку польських політиків, так і з боку українських. Проте експерти зазначають, у цьому питанні варто пам'ятати, що в самій Польщі триває найзапекліша за останні роки передвиборна парламентська кампанія.
І тому ембарго на українську агропродукцію активно використовують кандидати усіх таборів. Для чого? Про це розповість аналітик Ukraine World News Андрій Матвіїв. Андрію, привіт, тобі слово.
Вітаю, друзі! Знаю, що в нашому ефірі ця тема є в тому чи іншому вигляді, ну, ледь не щодня. Тож сказано вже було чимало. Не буду повторюватись і нагадувати суть усієї цієї історії. Я зосереджуся на тому, як цю проблему намагаються використати польські політики. Ну і було б дивно, якби кожна із політичних сил, яка претендує на більшість у Сеймі та Сенаті, не намагалася заручитись підтримкою фермерів і загалом громадян із, так би мовити, аграрного сектору. Адже за результатами всезагального сільськогосподарського перепису в Польщі понад мільйон триста тисяч сільських господарств. Звісно, не всі вони фермерські, ну, що живуть за рахунок гуртового продажу аграрної продукції, але за будь-яких умов це значний електоральний ресурс. А українська продукція на польському ринку, ну, це проблема саме їхня. Адже з об'єктивних причин зменшують ціни на їхні товари. До цього додається ще й глобальна тенденція зниження доходів в середньому на шістнадцять відсотків у галузі сільського господарства. І ось за таких обставин варто пам'ятати електоральну особливість наших друзів. Фермери в Польщі голосують переважно за партію влади. На цьому наголошує аналітик Центру європейських реформ Ян Бонд. Зрозуміло, що жоден уряд не стане ухвалювати рішення, які не сподобаються виборцям за кілька тижнів до виборів. Тим більше, що в партії влади, мабуть, не забули ще протести польських фермерів навесні, коли ті вийшли на вулиці саме проти постачання українського зерна.
Ця проблема пов'язана з польськими виборами, які скоро відбудуться. Тож, можливо, це одне з тих питань, що можна вирішити після виборів, але неможливо вирішити до виборів.
І в цьому контексті, звісно, важливо розуміти одну річ. Риторика польського політикуму проти української продукції – це насправді електоральна технологія, яка спрямована не проти України. Влада таким чином хоче зберегти підтримку фермерів, а опозиція, звісно, вдарити по владі. На цьому, до речі, в ефірі телеканалу Ukraine World News у розмові з нашим колегою Петром Магою наголошував експерт із питань польської зовнішньої політики Лукаш Адамський. Я пропоную його послухати.
Тут іде радше не про антиукраїнізм як такий, але просто про критику того, що робить уряд. Ну, уряд може на це відповісти. Опозиція теж не тільки з права, але, але з, цент, з центру чи, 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 чи ліва опозиція теж критикує, ну бо це, це правила політичної конкуренції, зокрема в, під час виборчих кампаній.
Зрозуміти те, що каже пан Адамський, насправді легко. Варто лише послухати висловлювання головних конкурентів Ярослава Качинського та його партії «Право і справедливість». І спочатку згадаймо про політика, який, за оцінками соціологів, має шанси посісти третє загальне місце. Мова про Шимона Головню, лідера партії «Польща дві тисячі п'ятдесят», яка йде на вибори в блоці із назвою «Третій шлях», разом із польською коаліцією, ядром якої є центристська польська народна партія. Економічну ситуацію в Польщі Головня називає кризовою, спричиненою зовнішніми обставинами та некомпетентністю уряду «Права і справедливості».
Уряд права і справедливості із самого початку діяв у цій справі вкрай бездарно. Не була створена транзитна система, яка повинна була бути побудована давно. Звичайно, ми не повинні допускати деякі сільськогосподарські продукти на наш ринок, тому що це підірве нашу безпеку. А якщо буде порушена наша безпека, буде порушена безпека і України.
І було б не менш дивно, якби критикою влади із зернового приводу не відзначився і сам Дональд Туск. Причому дії Кабміну Моравецького щодо зернової проблеми він порівняв із ситуацією з візами для мігрантів та пандемією. За словами лідера громадянської платформи, уряд має дві ліві руки, коли потрібно виконати важку роботу. Він наголошує, що «Право і справедливість», тобто партія влади, приховує назви компаній, які змогли, цитую, заробити мільйони, коли дешеве українське зерно потрапило на польський ринок. А нині, каже Туск у передвиборних виступах, уряд вирішив зіграти роль яструбів, які жорстоко грають із Києвом, і називає дії влади антиукраїнським вертепом.
Ми дійсно розуміємо, що все це, мабуть, пов'язано дуже сильно з виборами, але через останні заяви польських політиків не дуже зрозуміло, як це все позначиться на відносинах Польщі і України.
Колеги, я тут схильний до позитивних прогнозів. Звісно, ми з вами, мабуть, боїмося, що ця ситуація із зерном значно погіршить відносини між нашими державами. Але основний мій меседж – давайте дочекаємося шістнадцятого жовтня.
Коли закінчаться вибори і цей неймовірний градус напруження всередині польського політикуму спаде. Тим більше, що тут нас можуть заспокоїти головні на тепер особи Польщі. Зокрема, лідер «Права і справедливості» Ярослав Качинський заявив, що Польща буде і надалі підтримувати Україну, незважаючи на цей зерновий скандал. І, як ви вже, мабуть, бачили, це дав зрозуміти і президент Анджей Дуда із трибуни О О Н. Колеги?
Що ж, дякую тобі, Андрію, за таку розлогу цікаву відповідь і, в принципі, про, за твою роботу і про цей матеріал, тому що цікаво розуміти, що ж там відбувається, але чекати до шістнадцятого жовтня, ну що ж будемо робити, поки чекати? Отут велике запитання – миритися чи сваритися? Аналітик Ukraine World News Андрій Матвіїв розповів про передвиборні перегони у Польщі.